У мене суха молитва, я не відчуваю Бога. А ви хочете, щоб у нас були постійні емоції? Так не буває. Адже ж коли ми працюємо, то постійно в роботі ми навіть відчуваємо відразу до роботи. В молитві не може бути відрази, але не може бути і постійного відчуття щось надзвичайного. Просто потрібно робити постійно. Потрібно роздумувати про наше спілкування з Богом. Потрібно більше молитися, тобто, щоб у нас була практика. Потрібно розмовляти з Богом не тільки молитвою, а простими словами. І тоді ми кожний раз все більше і більше, маючи практику в спілкуванні з Богом, відчуємо навіть кожне слово, коли ми будемо посилати до Господа за нас, за рідних, за близьких, за Україну, за українських воїнів.